Так, друзі, всім привіт! За останні дві неділі канал на Ютубі дуже сильно бустанувся. Ми виросли майже на шістдесят підписників. Я, ну, я щасливий, просто не передать словами. І а, наступну ціль, яку я ставлю, це дійти до триста підписників, триста користувачів. А, вибачте, що так зарані агітую, прошу вас підписатися на цей канал, але давайте виконуємо її, і я придумаю, не знаю, можливо, якийсь конкурс, можливо, якийсь криптобоксик. Коротше, щось зроблю, щоб віддячити вам за вашу відданість, за ваші підписки і а, рости, рости, рости далі. І, можливо, буде така трошки нестандартна тема для мого YouTube каналу, тому що до цього я знімав відео фул по криптопроектам, але в моєму телеграмі, посилання в коментарях, коротше, самі знаєте де. Вот. На мо-, в моєму телеграм-каналі було голосування про наступну тему для ролика, і ви вибрали arbitrage лістингів, п'ятдесят чотири голоса. От, тому сьогодні поговоримо про це, про те, як на цьому заробити, як ми виносимо ці лістинги в Діскорді. Покажу декілька прикладів, і я дуже сильно, чесно, дуже сильно сподіваюся, що це відео дасть можливість кожному із вас заробити. Я не говорю про якісь астрономічні суми, ну хоча б там десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, сто, двісті доларів, якщо ви зможете заробити завдяки цьому відео, це, ну, я буду дуже щасливий, чесно, дуже щасливий, тому присаджуйтесь поудобніше, заварюйте чайок, як там кажуть всі ютубери, і погнали. Арбітраж лістингів. Почнемо з невеличкої теорії, візьмемо для прикладу біржу mexc. Думаю, ви бачили це неоднократно. Простими, зрозумілими словами, arbitrage лістингів – це пошук різної ціни на різних площадках на один і той самий актив і спроба купити його і продати дешевше. От, тобто все, на що ми орієнтуємося, це на кожній біржі є вкладка нові і є відрахунок до лістингу певного активу. От, і ми маємо відпрацювати просто цей лістинг. Хочу сказати наперед, я не арбітражу і не пробую навіть арбітражити якісь no-name токени, мене цікавлять тільки якісь крупні монети, де є мільйони, а то й мільярди доларів. От, і я пробую заходити на велику суму, щоб забрати там сто, двісті, п'ятсот доларів, в залежності від того, як дасть ринок. Тому ось ці от а, шитки солановські, не знаю, як, що це за токени, навіть не хочу розбиратися, мені не цікаві, тому що, скоріш за все, маркетмейкер або біржа мене побриє, і я втрачу свої кошти. Працюємо тільки з тим, де є дійсно а, великі біржі, де є крупні розлоки, де є крупні аірдропи, а, там можна заробити гроші. Друзі, перша стратегія, про яку я хочу поговорити, це spot buy і шорт на якійсь іншій платформі. А для прикладу візьмемо токен F, який залістився шостого числа. Бачимо, що на першій свічці на хаї він був нуль крапка двадцять сім п'ятдесят вісім, залістився цей токен в дванадцять нуль нуль по ю ті сі, тобто в дві години по нашому часу. От, і той самий актив, той самий актив на біржі mexc Також залістився в дванадцять нуль шість, але о, дванадцятого нуль шостого, але в дванадцять нуль два. Ф'ючерс на нього дванадцять нуль один, якщо буде прям геть точним, ф'ючерс на нього і відкрився по ціні нуль крапка п'ять нуль сім п'ять сім. Давайте першу свічку ми пропустимо, скоріш за все, ви б не могли на ній зайти. Другу також не будемо брати до уваги. Візьмемо третю свічку, яка була в нас дванадцять нуль три. Середня ціна по ній була десь в рамках нуль тридцять п'ять, нуль тридцять сім і хай був десь нуль чотири за токен. На тій самій біржі Bybit в дванадцять нуль три, дванадцять нуль три ціна була мінімум нуль вісімнадцять і хай по свічці був нуль вісімнадцять сімдесят два. Що потрібно було зробити? Для того, щоб заарбітражити цю ситуацію, нам потрібно було купити, наприклад, токенів на, давайте візьмемо, на п'ятсот доларів. Да, бачимо, щоб ми отримали шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три токена, і на біржі mexc відкрити шорт, переключитись з ю ес ді ти на токени, тобто на токен F, підтвердити, і відкрити шорт по такій самій ціні. Після того, після того давайте подивимося, що, що було далі з графіком. А, так, трошечки потрібно відлистати, це, мабуть, я перескочив. Так, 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 зараз трошки перепрошую, а, обновився графік. А, давайте под-, хочу показати вам, що сталося відповідно з ціною, куди ми прийшли. А, уявімо, що ми відкрили позицію тут і, відповідно, відкрили, відкрили позицію тут, на третій свічці, на третій хвилині, ось тут. От, дивимося, що потім ціна на bybit пішла трошки вверх і почала падати, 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 і почала проторговуватися в діапазоні нуль один за токен. Тобто бачимо плотну проторговку десь в період дванадцять двадцять, дванадцять тридцять. Що було на, на, на біржі mexc. Відкриваємо той, той самий токен, бачимо, що в дванадцять двадцять, дванадцять тридцять ціна урівнялась. Тепер пропоную вам математично за допомогою, за допомогою чату джі пі ті порахувати, скільки б ми коштів заробили. В дані, які ми тільки що проговорили а, по цим графікам в чат джі пі ті, і він нам прислав наступний тейк. На споті ми втратили, так як зрівна, ціна зрівнялась на нуль одинадцять, ми, наш збиток був нуль крапка нуль сім, але на шорті ми заробили, коли ціна зрівнялась, нуль крапка двадцять шість. Тобто чистий прибуток з одного токена по цій позиції склав нуль крапка дев'ятнадцять. І е, підставляючи, що наші сп-, закидуємо дані, питаємо в чату джі пі ті, який у нас спред, вибиває <laughs> якісь червоні от эти от штучки. Ладно, це нам не цікаво. Чат джі пі ті порахував, що наш спред в цій ситуації з токеном F склав сто п'ять крапка п'ятдесят шість. По факту ціна зрівнялася, ми заробили, от після цього нам потрібно просто тут продати по маркету і ось тут продати по маркету. Сподіваюсь, зрозуміли, якщо все одно не зрозуміло, як тут можна заробити, як ми це арбітражимо по цій схемі, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення, з радістю вам відповім, підскажу, розкажу, покажу. Я тільки двома руками за.
Так, другий тип arbitrage називається ф'ючерсний, дуже схожий на попередній. Єдина різниця, що ми заходимо в лонг на одній платформі і в шорт на іншій платформі. Для прикладу візьмемо токен Magic Eden, який залістився вчора і почав торгуватись в шістнадцять нуль нуль по київському часу або ж в чотирнадцять нуль нуль по ю ті сі. Бачимо, що графік був і до цього, ви не звертайте увагу, тому що це був премаркет. От офіційно токен залістився в шістнадцять нуль нуль. Дивимося, шукаємо цей час. шістнадцять нуль нуль, ось він. Токен стартнув з шести доларів точка п'ятдесяти дев'яти центів. От. Також та ж сама біржа mexc. Бачимо, що в них ф'ючерс відкрився в шістнадцять одинадцять. Моніторимо ціни, так, шукаємо чотирнадцять одинадцять, бачимо, що в чотирнадцять одинадцять ціна токена була шість з половиною доларів. Далі наступною свічкою була шість сорок шість. Третя свічка чотирнадцять тринадцять, шість сорок шість, от, і токен впав до шість сорок один. Тобто, по факту можна було в цьому діапазоні з ось чотирнадцять одинадцять і по цю свічку можна було набрати, робити Т В Х собі в районі шести з половиною доларів. Що ж було на mexc в період з чотирнадцять одинадцять по ю ті сі по чотирнадцять шістнадцять, тобто в перші п'ять хвилин. Бачимо, що ф'ючерс відкрився по майже десять доларів, і за перші п'ять хвилин він впав до сім і один. По факту, якщо ви заходили на перші, перших трьох хвилинах, да, візьмемо мінімум вісім доларів, ви б як мінімум би отримали б спред в півтора долара на токені. Все інше впливає тільки на маржу. Як відпрацьовуються ці arbitrage? Все максимально просто. Вибирається ось тут, так, на жаль, я не залогінений, тому не зможу переключити. Ось тут вибирається плече один ікс, по маркету вписується кількість токенів або кількість ю ес ді ти, наприклад, там п'ятсот, давайте знову ж таки візьмемо. Бачимо, що опс, п'ятсот, бачимо, що це дев'яносто сім токенів, і відповідно тут відкривається шорт також з першим плечем і також на цю кількість токенів, на дев'яносто сім. Потім чекаємо, поки ціна урівняється, ну вона вже врівнялась. От, бачимо, що зараз ціна там п'ять нуль дев'ять, тут так само п'ять нуль дев'ять, врівняли її ще вчора. Коли ціну врівнюють, ми по маркету тут закриваємо наш лонг, а ось тут закриваємо наш шорт. Тип arbitrage, скажу чесно, я в останній час майже його не використовую. Єдине, це хіба якщо okx лістить якісь шитки на Solana, типу Муденга або Пната, як було до цього. От це DEX, C E X arbitrage. А як він працює? Візьмемо для прикладу токен Morpho, який залістили на okx двадцять першого одинадцятого в дванадцять нуль п'ять по нашому часу по Києву, або ж в десять по ю ті сі. Бачимо, що ціна в десять по ю ті сі була в нас один і чотири, в той час як на okx була свічка прям аж до п'яти доларів. І на наступній дванадцять десять а, свічка була в діапазоні трьох доларів. Як arbitrage такі ситуації? Якщо у вас швидкі руки або ви готові повудоманить, ви просто зарані перед лістингом моніторите DEX. Можна було б, да, бачимо, що можна було набрати цей токен від там нуль дев'ять, якщо ви прям геть-геть-геть були впевнені в ньому, до, якщо, наприклад, скорий був лістинг, можна було купити його в діапазоні один і сім і аж він падав до один і три. Тобто, гру-, грубо кажучи, по один і п'ять в середній ціні можна було набрати а, в ось цьому діапазоні і при лістингу слити по, давайте візьмемо, хай, наприклад, десь тут ми сливали, можна було слити його майже в ікс два. Це досить таки ризиковано, але, е, я відпрацьовую ці ситуації тоді, коли є кол-аукціон на okx. Для тих, хто не розуміє, що таке кол-аукціон, за час до лістингу, от тут появляється стакан, ви не можете торгувати, а ви бачите середню ціну на токен, і відповідно, якщо, наприклад, на дексі вона дуже сильно відрізняється з дексом, от, можна пробувати потихеньку набрати декс, відправляти токени на біржу централізовано і потім вже під час лістингу сливати а, ці токени і пробувати фіксувати свій прибуток. Так, ну які біржі я б рекомендував би для arbitrage? В першу чергу це okx, сто відсотків Bybit, сто відсотків mexc. Також можна пробувати BingX, тут дуже часто спот відстає від інших бірж. От, е, можна пробувати BitGet, можна пробувати, не знаю, там KuCoin, Gate, Binance, тобто ніхто вам не забороняє експериментувати. А ваша ключова задача – зрозуміти просто логіку, як цей arbitrage працює, і наработати інструменти, які ви будете використовувати. Тобто ніхто не забороняє там дивитися на інші біржі, пробувати там відкривати ф'ючерси, спотову торговлю пробувати відкупляти. Це ваше моральне право. Останнє, мабуть, що по біржам я хотів би сказати, як в принципі проходить процес пошуку зв'язок, відкриваються всі біржі, потім відкриваються всі активи. Давайте для прикладу там візьмемо ем е, да, тобто відкриваємо там на okx ем е, а відкриваємо там, наприклад, ем е, який вчора лістився там на, на тому ж самому Bybit. Bybit, відкриваємо ем е, наприклад, на... Так, давайте відкриваємо ем е на ф'ючерсах на mexc, відкриваємо ем е на... Сподіваюсь, пустить. Відкриваємо ем е на BingX, BingX. От, і просто моніторимо ціни на кожній із площадок. Якщо бачимо, що десь ціна, наприклад, на ф'ючерс набагато вища, ніж на спот, в принципі, ви знайшли зв'язку і можна її відпрацьовувати.
Правило, яке, мабуть, я забув сказати, запам'ятайте раз і назавжди, що ціна завжди йде під ліквідність. Тобто, якщо на якійсь біржі стакан десять доларів, а на всіх інших біржах один долар, то відповідно це ціна не піде ніколи до десяти доларів. Ціна буде йти в сторону одного долара, тому що арбітражники і рівняються ціни. Не маркетмейкер, а арбітражники. Якби не було арбітражників, то і були б такі великі стакани. От. В цілому, в принципі, я думаю, для новачків більш ніж достатньо цього відео. Пам'ятайте, що ніхто, крім вас, не навчить вас арбітражить. Ті, хто продає вам чарівні курси, не знаю, там якісь боти, а, зв'язки і так далі, дев'яносто дев'ять відсотків, що це скам. Єдина стратегія, по якій ви можете пробувати арбітражити лістинги, або ж не тільки лістинги, це свій власний досвід. І якщо ви там втратите раз, втратите два, або ж, наприклад, там без втрат ви відпрацюєте раз ситуацію, два, п'ять, десять разів, ви доведете цю ситуацію, цю, цей метод заробітка до максимального автоматизму і будете відпрацьовувати його просто на ура. Тому вчіться, старайтесь, я думаю, у вас все вийде. Ну і наостанок хочу попросити все-таки підтримати мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, якщо вам було щось незручно. От, давайте все-таки попробуємо добити триста підписників до Нового року і підписуйтесь на мій телеграм-канал. В телеграмі розповідаю про криптопроекти, про те, що я відпрацьовую, про те, як я заробляю на крипті, і дуже-дуже багато цікавої, як на мене, і корисної інформації. Дякую за перегляд, гарного тобі дня, вечора, ранку, не знаю, коли ти дивишся, і до нових зустрічей.